Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Вітання, шановні друзі! Моє ім'я Eva Yakubovska і на хвилях Львівського радіо ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». Сьогодні ми будемо говорити про благодійність і про ровери. Бачу, можу, допоможу. Короткий анонс перед тим, як ми прослухаємо пісню від «Мертвого півня» «Я помру від застуди». Тому відпочиваємо разом.
Я помру від застуди, наш лазарет перебазують кудись на південь, і фронт котитиметься вперед. І саме почнеться квітень, і розсипатиметься пустота між сижого шрифту воєнних звісток, мов цукор спакований на свята руками київських гімназисток. У флягах чорнітиме домашнє вино, і тільки сестра із темного мороку подивиться холодно за вікно, знайшовши під подушкою рештки морфію. Ла-ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла, ей ла-ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла. І повернувшися їй услід, я скажу: знаєш, сестричко, все одно нікому крім нас не болить від наших з тобою шкідливих звичок, бо все, сестричко, що є між нас і чого між нами, сестричко, немає, немає імен і немає назв, взагалі нічого немає. Просто збиваючись в цьому диму, серце, з яким я живу роками, не зупинилося лише тому, що по ньому били весь час кулаками. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Аж якось улітку, вганяючи в стрес, душі зіпсовані, марафетом до палати зайде червоний хрест на чолі з моїм президентом. І лікар, сховавши папери в стіл, про щось говоритиме не до речі, і густо лежатиме Окопний пил на сірому президентському френчі. Коли ж, виходячи ніби зі сну і дивлячись в небо, тепле й зелене, перш ніж знову піти на свою війну, він повернеться раптом до мене і, забувши нараз, що іти пора, невже той самий, спитаю конвою, і лікар розгубиться, а сестра ствердно кивне головою. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
І ми повертаємося до вас. Нагадую, що ви слухаєте програму «Зустріч на князь Романа». З вами Eva Yakubovska, і до нас доходять, добігають, доїжджають гості. Не просто так, адже це веломарафон благодійний, допомогу незрячих. Про це я не буду розповідати, про це будуть розповідати наші гості. Почнемо розмову з людиною, яка перша з трьох нас доїхала, це Марта Дропа.
Добігла я перша.
Добігла перша. Зараз ще Оля Фрезе-Фразенко та Вікторія Лучка доїжджають, добігають і будуть розповідати загалом про веломарафон. А з тобою я хочу поговорити в основному про те, взагалі про концепцію, про те, наскільки це буде просто, не просто для тих людей, які будуть їхати на велосипедах. Адже, шановні слухачі, це десять областей. десять областей на велосипеді – це машиною важко, не те слово на велосипеді. Отже, якось детальніше.
Е, ну, я вважаю, що це буде дійсно важко, це так виклично. В будь-якому випадку це вперше для нас, для всіх. О, це такий цікавий проект, який не реалізовувався ще до нас в межах країни. От, і ми ставимо перед собою такі приємно амбітні цілі.
В межах країни України чи в світі вже таке десь було, так?
України, України. Ну, я думаю, що всякі відчайдухи чинили і більш такі критичні вчинки, от, але наш вчинок, він межується на певній раціональній основі. Ну, перш за все, це є наша о, така світла мета залучення незрячих до о, такої непростої справи, як педалювання на велосипеді. Так? Тобто у нас вирушатиме два екіпажі, два велотандеми, які ми спеціально придбали у сусідній країні. От, підготували їх силами веломеханіків, от, тренувалися на них протягом двох місяців, а також у залі.
Ви розповідаєте про технічні моменти, про велосипеди, а як незрячі зможуть поїхати.
О. Ну, для цього ми проводили тренування, пробували стартувати, крутити педалі, зупинятися, і виявлялося, що навіть для двох зрячих це є досить така непроста проблема. От, і не зразу, і не у всіх виходило це зробити, ми отримали свою дозу фану, от, але тим не менше, незрячі підкорили нас своєю безмежною наполегливістю, готовістю займатися в будь-який момент, в будь-яку погоду, в будь-який час дня. От, і концепція така, це велотандем, на передньому сидінні якого кермує зряча людина, от, а допомагає морально-психологічно на другому сидінні сидить незряча людина. І протягом цього велопробігу покривається більша територія України, тобто це є е, і західна, і центральна, і південні регіони. І протягом цієї, тобто маршрут складався таким чином, щоб захопити найбільш такі цікаві, ключові е, моменти нашої країни, от, для того, щоб ті ж самі і зрячі, і незрячі змогли для себе відкрити в першу чергу свою рідну країну. Тому що е, дуже багато людей, навіть зрячих, ніколи не подорожували Україною, не знають про більшість її чудес і природних, і історичних, і для них це теж надзвичайно великий шанс і е, така важлива е, можливість побачити це. Ну а для тих, хто має обмежений зір або повністю втрачений зір, для них це можливість відчути це безпосередньо відчуттями всіма решта. От, і багато людей, які приймають участь в цьому марафоні, вони будуть доєднуватися з інших регіонів України. От, є такі навіть відчайдухи, які будуть просуватися на своїх власних велосипедах, тобто вони мають частковий зір. І все це вони роблять для того, щоб вийти з дому і сказати: так, ми теж можемо бачити, і ми теж можемо бути соціальними та активними.
Це справді такий челендж, з власного досвіду знаю, що на велосипедах-тандемах складно. Я не говорю взагалі об'їхати всю Україну. Це будуть якісь сталі зрячі велосипедисти їхати спереду?
А ми планували нашу концепцію таким чином, щоб мінятися, так? Тобто, щоб це було посильне навантаження і по часу, і по фізичних таких силах для зрячих і незрячих. Тому, звичайно, що ми хочемо залучити якомога більшу кількість людей, тому до нас будуть доєднуватися і згідно графіку будуть включатися у план цього велопробігу як зрячі, так і незрячі спортсмени, от, і будуть
Марто, ти будеш їхати?
залучені. Я буду їхати.
Скільки областей ти підкорятимеш?
Ну, максимально доступну кількість кілометрів доріг з перепадами висот, цікавих історичних об'єктів, бо це мій а, безпосередня сфера моєї діяльності, я працюю у сфері туризму і останніми роками акцентую величезну увагу на розвитку туризму в Україні. Я думаю, що це буде цікаво як людям, які народилися, проживають в Україні, так і тим, хто, а, як приймаюча сторона, до яких, я думаю, що ніколи не заїжджали велотандеми.
Скажи, як ти готуєшся до цього фізично?
Фізично, ну, стараюся тримати себе у формі, регулярно бігаю, катаюсь на велосипеді, слідкую за станом свого здоров'я, намагаюся більше спати.
Дієти є якісь?
<laughs> А, ну, налягати на теперішні от фрукти, ягоди, от уникати там солодкого, тортиків, все залишається вже на зиму, <laughs> все вже <laughs> уникати та-та.
По-жіночому розкажи. До свят чекаємо.
Тобто максимум, звичайно, на запасатися вітамінами, тому що це дійсно такий викличний момент.
А скільки годин на велосипеді ти проводиш в день, наприклад?
Від двох до чотирьох.
Ось так готується до такого благодійного велопробігу. І до нас нарешті дійшли, доїхали, добігли організатори. І будемо з ними розмовляти. Отже, це Вікторія Лучка.
Доброго дня.
Привіт. Розкажи, ми так почули якісь такі технічні моменти, такі трошки детальні. Розкажи загалом, як ви будете реалізовувати цей велопробіг до благодійності якоїсь, як воно буде дотично до цього питання.
Загалом ідея велопробігу належить Миколі Пеху. Це наш близький друг, який минулого року помер у віці тридцяти двох років. Він був незрячим з дванадцяти років, відповідно, ця тематика для нього була дуже близька. І, будучи людиною надзвичайно освіченою, він навчався і в Британії, і в Україні, і в Америці. А він прагнув показати, що незрячі люди, так само, як і всі інші, можуть подорожувати, можуть бачити світ і повинні це робити замість того, щоб сидіти вдома у закритих своїх приміщеннях. А відповідно, ми плануємо покрити цю, цю таку велику територію України з благодійною метою. Хочемо зібрати кошти для реновації і перебудови бібліотеки номер вісімнадцять в Стрийському парку. Це звичайна бібліотека, і вона, як як зазвичай усі наші бібліотеки, в дуже поганому стані. І ми хочемо її зробити інклюзивним простором для того, щоб зрячі і незрячі люди могли проводити свій вільний час, навчатися, зустрічатися, робити якісь творчі зустрічі, літературні вечори і таке, таке інше.
Тобто ви розширите приміщення цієї бібліотеки?
А, ні-ні-ні, ми, ми всього-навсього його хочемо а, заремонтувати, хочемо закупити техніку, яка потрібна для незрячих людей, зокрема, хочемо нові книжки привезти, хочемо його зробити живим місцем, живою бібліотекою для того, щоб люди могли там проводити свій час.
Ми продовжуємо розмовляти з людьми, дотичними до цього благодійного веломарафону. Крім того, з нами Ольга Фразе-Фразенко, представник лабораторії О Ф Ф.
Привіт.
Привіт. Як долучаєтеся ви до цього дійства?
Е, ну, я в цьому велопробігу буду мати роль режисера. Це буде мій дебютний фільм, який ми будемо знімати протягом цих тридцяти днів.
І цим фільмом я хочу сказати, власне, те, що ми хочемо сказати самим велопробігом, а сказати ми хочемо те, що бачити може кожен. Насправді, в різний спосіб бачити можна серцем, бачити можна звуком, слухом, бачити можна на дотик. І от Віка розповідала про сенсотеку, я хочу ще зробити невеличкий анонс про відкриття виставки скульптури, яка буде третього липня. Зараз відбуваються майстер-класи. Знана скульпторка Катерина Немира вчить наших друзів, також зрячих і незрячих, ліпити з глини. І можна ще доєднатися сьогодні і завтра, а третього числа запрошуємо всіх прийти на відкриття виставки.
Чудово. Отже, ти ще згадала про фільм, трішки детальніше про нього. Я собі так уявляю, люди їдуть, ти за ними доїжджаєш на велосипеді і знімаєш під час цього про них фільм. Чи як це буде?
Ну, насправді, в планах є поїздка на даху автобуса, який буде супроводжувати.
Екстремально, <laughs> екстремальні зйомки.
<laughs> Та, ну, це я жартую. Та, насправді, організатори, ми, організатори, будемо супроводжувати наших велосипедистів на автобусі. І е, в різний спосіб я буду намагатися експлуатувати цей автобус для того, щоб робити найкращі кадри. Е, також ми будемо використовувати маленькі камери, які будуть монтуватися е, безпосередньо на велосипеди, для того, щоб е, вловити оці моменти напруги чи навпаки задоволення, вітер, піт на обличчі, всі ці речі.
Ями на дорогах.
Так, ями на дорогах, та доведеться, до речі, знаходити найкращі території, найкращі відрізки доріг, щоб це все можна було потім стабілізувати якось. Та. Також я хочу розповісти історії самих учасників велопробігу. Я буду...
Буде такий бекграунд перед фільмом, так?
Я думаю, що це буде впродовж фільму. Тобто, насправді, я хочу, щоб люди поділилися своїми історіями, своїм життям. І планую брати інтерв'ю в учасників в найцікавіших місцях, через які ми будемо проїжджати. І велопробіг, навпаки, буде ніби бекграундом їхніх історій життя, тому що, насправді, найважливіше – це самі люди.
Ми так говоримо про цю дорогу, я бачу ці ями, але знаєте, до кожного села своя яма. Розкажіть, якими шляхами буде йти цей веломаршрут? Думаю, Вікторія краще розповість. Чи навіть Марта?
А я буду навіть допомагати.
Мені показують, що Марта знає.
Ми починаємо наш веломаршрут зі Львова і вирушаємо дорогою на Тернопіль. Будемо проїжджати через Олесько, подивимося на Олеський замок. І далі В Тернополі, після того в нас Рівне, Житомир, Київ. З Києва ми їдемо на Канів, з Канева на Черкаси, Черкаси, Умань, тоді вже південь України, Кам'янець-Подільський.
Умань, так, і тоді вже на південь, Кам'янець-Подільськ, Чернівці і Івано-Франківськ, і завершимо у Львові. Тобто це буде такий закільцеваний маршрут, протягом якого ми зможемо побачити не тільки якісь історичні об'єкти, фортеці, замки, те ж саме Дніпро, так? Тобто ми плануємо робити прес-конференції, презентації у великих ключових точках для того, щоб привертати для себе більше можливості залучити нових членів, так? І, крім того, робити певні презентації для публічності. От, ну і, звичайно, що заплановане відвідування прекрасних каньйонів, от, річок, о, древніх монастирів та інших таких місць, які зазвичай є невідомими широкому загалу, але надзвичайно популярними для певних таких вузьких кругах. Так? Тобто будемо старатися залучати незрячих або частково зрячих до іншої активності, наприклад, сплави, от, наприклад, якісь такі не, не, нескладні переходи. От, ну, інша така інтерактивна діяльність, протягом якого вони будуть, я думаю, про себе дізнаватися значно більше.
Фізично завжди нам розповідає краще про наше духовне, ніж духовне. А я так розумію, Одесу в півдні України ви оминаєте, не везете до моря, так?
Ні, не веземо, це трошки нам виходить забагато по кілометражу.
Десь областей так немало.
Так, там насправді, тобто ми оперуємо цифрою у дві тисячі кілометрів. Це дуже велика цифра як для людей, так і для е, залізних коників. От, тому, дай Боже, щоб нам встиглося за цей місяць зробити, покрити таку велику територію. От, ну, а можливо, наступного року ми вже, використовуючи попередній досвід, зможемо е, розширити нашу географію. От, ну, ключовий момент полягає в тому, що це досить тривала акція. Тобто місяць – це достатньо багато для того, щоб зрозуміти усі свої такі, скажімо, моменти робочі, які нас супроводжують протягом організації цього туру.
Також у нас планується дуже така родзинка нашої подорожі. Це ми будемо з собою вести книжку «Бачити в темряві» автора Джона Галло. Цю книжку українською мовою видало видавництво «Свічадо» та «Емаус». І ми будемо робити літературні читання, зачитуючи досвід людини, яка втратила зір у дорослому віці, його почуття, його враження, його сприйняття світу, втрату облич, можливість бачити іншими чуттями. І такий дуже-дуже цікавий досвід, який, думаю, варто знати людям, щоб більше розуміти незрячих людей.
Що ви для себе зрозуміли, коли почали готувати цей веломарафон? Тобто ви почали ж спілкуватися ближче з незрячими. Що ви зрозуміли, що ви прийняли від них?
А, перш за все, прийняли від них ось цей позитив, тому що вони не зациклюються на тому, що вони не бачать. А для них це є нормальний стан речей, і вони себе дуже часто жартують. Між собою вони себе називають сліпарями, вони себе називають а, так дуже по-дружньому і дуже щиро. А, можуть сказати, ти що, не бачиш, куди ти йдеш? <laughs> Чому ти в ту яму вступив?
Нам спочатку самим було, ну, незручно, як же ж вони так говорять, але для них це, для них це нормально. Оця така, справді, дитяча кмітливість, дружність і а, бажання відкривати, бажання надихатися, бажання брати...
Взаємовиручка, взаємопідтримка. Тобто для них не існує такого поняття, як немає часу там комусь допомогти. Якщо ти попросиш їх про допомогу, вони завжди тобі допоможуть. От так само, як і ми відкриваємо для себе приклади кожного дня людини, яка хоч має хоч трошечки цього зору, старається допомогти тим, хто не може взагалі бачити. І кожного дня вони виходять на вулицю, і кожного дня навіть перехід через дорогу – це для них певний якийсь ризик, певний подвиг. От при тому вони умудряються користуватися громадським транспортом, у такому непростому для пересування навіть нормальним людям, скажімо так, місті, як Львів. От, але тим не менше, вони ніколи не зациклюються на своїх проблемах і завжди стараються бути соціально активними, що взагалі дивує нас, як людей страшенно, які ми вважаємо себе заклопотаними, от, і не маємо часу там на якісь елементарні зустрічі з друзями. От, для них соціальний момент дуже важливий. І ми, напевно, відчуваємо величезну відповідальність, взявшись за цю справу, і хочемо довести її до кінця, зрозуміло.
Що, на що звернула я увагу, те, що люди, котрі не бачать, вони не відволікаються дуже часто на якісь речі, на які можемо відволікатися ми. І через те дуже часто в них більш розвинена уява, глибші думки, якийсь серйозніший внутрішній діалог. І з ними дуже цікаво спілкуватися. І я вважаю, що ми збагачуємося за рахунок цього спілкування, і це також таке відкриття і дуже приємно.
Отже, благодійний марафон насправді стане подарунком незрячих для зрячих, щоб вони побачили цей світ по-іншому. Нагадую, що ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа» на Львівському радіо. Моє ім'я Eva Yakubovska. Розмовляємо ми з Ольгою Фразе-Фразенко, Вікторією Лучкою та Мартою Дропою. Розмовляємо про благодійний велопробіг. У нас час, на жаль, на жаль, вже завершується, але перед тим трішки детальніше, як можна долучитись до цього, до цього благодійного веломарафону. Мені це скаже барабани.
Та-дан, я скажу. <laughs> А, ми дуже будемо раді, якщо всі бажаючі долучаться до цього веломарафону.
Так.
Долучитися можна різними способами. Перш за все, нам потрібні волонтери в тих містах, через які проходить наш маршрут. Дуже будемо раді бачити вас на наших подіях, в містах, в великих містах, особливо на наших прес-конференціях, на наших літературних вечорах, на наших зустрічах з громадою. А хто хотів би також їхати на велосипедах і крутити залізних конів, А ми запрошуємо усіх, у нас є ще кілька вільних місць, можливостей, щоб долучитися до велопробігу. Нагадую ще раз, ми починаємо цієї суботи зі Львова, але ми будемо їхати цілий місяць, тому є, є різні варіанти.
Треба долучатися своїм коником чи на ваш тандем сідати?
А можна долучитися на своєму коні, але так само є наш тандем, який ще потребує велосипедистів. А тому будемо дуже раді людям, які хочуть долучитися в тандемі, їхати з нас, з нами.
Це чудово, думаю.
Обіцяємо теплий прийом, <laughs> регулярно годувати, веселити.
Печенька.
Печенька обов'язково, шоколадки, ніштячки, все буде організовано, плюс чарівна компанія. Повірте, ви такого не побачите <laughs> більше ніде.
Добре, на жаль, наш час вже завершився. Шукайте в вільних мережах «Бачу, можу, допоможу». Нагадую, що ви слухали програму «Зустріч на князя Романа» на Львівському радіо. З вами була Eva Yakubovska, Марта Дропа, Вікторія Лучка, Ольга Фразе-Фразен. Почуємось і будьте щирими.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.